Ось у нас вийшов маленький переривчик нечайно. Кать, говори.
Якщо хтось буде підписаний на Кароліну, а на мене ні, знайте, вам не жить.
А, Катя шуте. Катя шуте.
Ні, я не шучу. Просто якщо мене хтось не запише в Роблоксі, а Кароліна запише, я вам чесно кажу, вам не жить.
А жить я прошу вас всіх. Якщо ви на одного підписуєтесь, підпишіться на другого. Можете на Катю підписуватися, але на мене ні, але ви чули Катіни слова. На мене просто так не можна підписуватися, надо ще й на Катю. Якщо ви підпишетесь просто на Катю, мені без різниці, на кого ви підпишетесь.
Я знаю одного хакера на ім'я Я.
<laughs>
Я не шучу.
Реально, Катя реальний хакер.
Я ще так хитро.
Я знаю, яка вона хитриця, вона мене пару разів обдурила.
Е? Таке було. Таке, яке, я не пам'ятаю.
Не один раз. З разів п'ять. Більше.
Сьогодні якраз і був такий.
Да.
Вона, короче, здохла, я їй сказала, що я її возрожу, дождалася дня, спасла малого і вже біля костра її обманула.
Це не рахується. Вибачте, я трошки стресанула за ось цієї леді.
Леді королеви.
Не сумніваюсь. У нас через.
Дівчата, Моє
Ви бачите, скільки секунд.
Але не зважайте.
Ноль.
Я стою
Вже ніч! Катя, ти хочеш, щоб тебе сова прикончила? А ні, ти біля світлячків.
Дивися, дивися.
О!
Світлячки притягуються.
Хто не знає, хто не бачив цього, дивіться.
Ой,
Бідненький вовчик. А, куда? Сова проснулась, та я вже поняла. Я вже поняла. Катя, у нас мало вогня. Кать, говорити ж хотіла.
Так, коротше, хлопчик, дивись. Ти ж Кароліні, коротше, кинув запрос. Так от, ми на наступний раз, коли будемо знімати відео, це може бути або сьогодні, або завтра.
Сьогодні, сьогодні, сьогодні.
Обязательно заходь через нас. Ми тебе беремо з собою. Я тобі чесно кажу. Тільки щоб ти нам помагав і хлопцям, і вовків убивати. Я тобі добуду і шкуру, і ножку, і альфа вовка.
А мені?
Ведмедя це мені. І тобі теж, кстати.
О.
Поняли? Так давайте ставте. Во, ще раз вам. Вот, дивіться. Делайте. Даємо вам 10 секунд, щоб зробити скріншот.
Може, буде мене і накормити.
Раз, два, три, чотири. Якщо хтось не знає, треба. Якщо хтось не знає, як робити скріншоти, треба натиснути кнопку вимкнення і тихіше зробити одночасно, і тоді ви з'явиться скріншот. Ось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Все, поняли? Ягодки. І в селі ми теж не зні... Ми в селі теж знімали. Мої перші 5 відео чи 6 вийшли в селі, так що дивіться, якщо хто не бачив. І два відео було на вулиці знято. І Кать, відео це трошки для тебе. Подивися оце відео. Будь ласка. Хоч ти зараз все чуєш, але подивись, будь ласка, це відео. Ось який для тебе я зробила браслет. Власноруч.
Ой, пожалуйста, да знімеш це відео, викинеш. Я, блін, коли ти ляжеш спать або не зможеш балакати, я тобі або сьогодні, або завтра беру і дивлюся відео.
Ге. Ось який браслетик.
Ні, я просто дивлюся свої відео, там, де ми гуляли з тобою. Так що я тебе реально кажу. Вони такі прикольні. Я тепер знаю, як ти мене чуєш.
І чого?
Лососик. Мій лососик ти, ласик, ласик, сосик ти. Я люблю тебе, лосось, лосось ти мій. Так, що ти його колдуєш?
Він на мене сам перший загрився. О, ніч. Ба.
Ну, блін, 13 лососів. Що так мало?
Ага. Мало! Мало!
Ну, в смысле, ну, нужно больше опыта. Я вже більше шести риб наловила.
Ех, мало. Вона каже, що 13 риб — це мало. Є Я так і знала, Катя.
Вообще
Якщо ви поняли, про що я знала, пишіть, кажіть. Я вас пойму, навіть якщо ви нічого не будете писати. Просто напишіть три крапочки, я вас пойму. Мене убив Альфа Вовк. На мене спершу загрилось чотири. Першого я відігналась, від другого я вбила. А ще після того я відірвалася від того. Останній мене вбив, бо в мене було дуже мало цього, як там його, здоров'я.
І з того зараз Катя принесла вот этого, той, який любить поздыхать, Сюда.
Хомячка.
Бандажа нету.
Хомячка.
Вот этого издевательства.
Хімічка.
Издевательства.
Хімічок.
Издевательства.
Я хімічок. Поняла?
Я тільки шесть лосося, блін, назбирала.
Вона це називає тільки.
Не бачила. Хорошо, що в мене є. Куда? И куда ты? Она решила сбежать в своем теле. Лежи. Куда? Не-не-не-не. Мы так не договаривались.
О, а положи мене в палатку.
Кровать у нас.
В палатку. Малий поділиться. Ложи мене в палатку.
Твоя гадость, ушли.
Положи мене в палатку.